Нескорені й повік непереможні прийняли смерть, не ставши на коліна. І вщент розбились наміри ворожі, бо всі небесні сотні насторожі.
Загинули полеглі недаремно, на рівні Д Н К передали незламну стійкість у часи буремні і сили захищати землю ревно майбутнім поколінням на віки.
Ні, танками не розчавити душу. Ні, градами її не розстрілять. Бо маєм Божу милість непорушну. Їм є для кого жити і воскресать.
Стоять, мов тіні, соняхи знівечені, літають поруч душі їх обпечені. Вони вмирали разом із солдатами і теж ставали душами крилатими. А ті поодинокі, що вціліли, схилялися над мертвими й тужили.
Ось обстріли припинені нарешті, крізь куряву ясніють неба решти. Давно вже телефони розрядились, але й досі у нічному полі вчувається, як піснею встелилась жага до перемоги і до волі.
Минуть роки, а подвиг їх не згасне. Обличчя їх всміхатимуться нам. Каштанове суцвіття вкриє рясно міста і села, де війни нема.
Моє звернення, Боже, до Тебе. Ти над нами все чуєш і бачиш, як вогнем вкрилось мирне небо, як в підвалі дитя тихо плаче. Всемогутній наш Господи, добрий, Твоя велич не має тут міри. Хай як Ти, воїн буде хоробрий, хай в серцях буде ще більше віри. Вбережи нашу землю родючу, щоб плоди нам продовжили.
Ми вдячні захисникам за можливість навчатися.
Дякуємо нашим захисникам, що оберігають наш спокій.
Ми вдячні нашим захисникам за можливість реалізовувати свої здібності.
Ми вдячні захисникам за кожен день.
Ми вдячні захисникам за можливість обіймати своїх рідних.
Дякуємо захисникам, бажаємо перемоги.